В нас е, військові аналітики попереджають, що невдовзі прифронтових міст в Україні побільшає. Але не тому, що лінія зіткнення стане довшою, а тому, що зросте глибина ураження.
Насправді ворог зараз активно працює над розробкою так званих великих дронів, які зможуть залітати глибоко у наш тил.
Ого.
Про які саме дрони йде мова, наскільки вони небезпечні, про все це далі в сюжеті.
Українським містам, які зараз вважаються тиловими, загрожує нова небезпека. Росіяни готуються атакувати їх не лише шахедами, а й великими F P V-дронами. Таке попередження поширив заступник командира двадцять першого окремого полку безпілотних систем Єгор Фірсов.
Треба готуватись ловити F P V-дрони великі, але F P V-дрони, з якими класичне П П О буде безсиле.
Великі F P V-дрони – це ударні безпілотники, подібні до тих, які використовуються на фронті. З тією різницею, що звичайні F P V летять на п'ятнадцять-двадцять кілометрів, а великі – до сорока.
Тут вони вже обмежуються безпосередньо зарядом батареї, яка дозволяє там працювати на якусь відстань. Тобто вони зараз шукають інструменти, як збільшити цю кіл-зону, але умовно не вис-, не використовуючи додаткові інструменти.
Змінюються самі електробатареї, менші за розміром, більші за зарядкою і потужністю. Росія має прямий доступ до кращих виробництв Китаю, до кращих комплектуючих в Китаї і, відповідно, до ресурсу можливості постачання, зокрема, і обладнання, яке вони розгортають на території Російської Федерації.
Застосовувати такі дрони в майбутньому росіяни можуть для точкових ударів по критичній інфраструктурі, а також для терору мирного населення, кажуть експерти. Тобто робити те саме, що вони вже роблять у прифронтових містах. Це відео окупанти зняли в Херсоні. Там вони влаштовують справжнє полювання на мирне населення. Подібні відео росіяни систематично поширюють також з Донецької, Харківської та Запорізької областей.
Якщо ми кажемо про прифронтові міста, розгортаються коридори життя, які обтягнуті сіткою. Коридори життя мають охоронятися та обслуговуватись. Має бути група, яка виявить, що в конкретному місці сітка збита чи стовп зломився, і відновить його. Бо одним дроном противник робить отвір, а іншим сідає, чекає, доки з'явиться та чи інша автівка, як військових, так і цивільних, зокрема.
Віддаленим від фронту містам варто створювати більше вогневих груп, які збиватимуть безпілотники, кажуть експерти. А також розробити якомога більше дронів-перехоплювачів, аби застосовувати їх для відбиття повітряних атак.
Іде призов до того, щоб створювати системи в містах, які би протидіяли такій загрозі. Ми кажемо про пасивну радіолокацію, яка допоможе бути непомітним, але при цьому виявляти будь-яку загрозу. І вже потім можна розглядати сценарій протидії, чи ті ж самі зенітні дрони-перехоплювачі, чи помпові рушниці і, наприклад, окремі ділянки. Але, звісно, хочеться більше роботизованої техніки.
Але найкращим захистом від ворожих дронів залишається далекобійна зброя, яка дозволяє завдавати удари вглиб території Р Ф. Так вважають експерти, бо знищення військових виробничих потужностей ворога дасть більше ефекту, ніж полювання на окремі дрони, коли вони вже опиняться в українському небі.